Так, усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні перше вересня і розпочинається тиждень шалених стартів. Організатора наш Олена Буганова Handmade. Внизу буде відео на дівчатах, які приймають участь разом зі мною, з нашим організатором. Переходьте внизу в інфобокс і дивіться. Обов'язково зайдіть до кожної, подивіться, чудові будуть, я думаю, старти. Давно не приймала участь в цьому проєкті, але доця моя захотіла дуже кофтинку, так як я її буду починати, вирішила почати в цьому проєкті. Сьогодні вам покажу пряжу, що я хочу почати нарешті в'язати. Хочу почати, вже дуже мене тянула рука, тянеться до цієї пряжі. Це літня шкарпеткова пряжа. Дуже хочу з неї зв'язати шкарпетки. Так як я не дуже люблю зимові шкарпетки, їх, звичайно, ношу на роботу, але на осінь можна носити, напевно, що ці. Тут якісь, не знаю, які тут магазини, того що в основному тут якісь посилання на сайти йдуть, так же ж якісь, не можу сказати. Склад тут де вовна, поліамід, акрил, бамбук і віскоза. Бавовна, тобто і віскоза. Спиці рекомендують на, на п'ятдесят грам двісті метрів. У мене сто сорок грам, тобто, що там виходить, чотириста, майже, <clears throat> майже п'ятсот грам, п'ятсот метрів, так же ж виходить, вроді би. Да, майже п'ятсот метрів на сто сорок грам. Спиці рекомендують три міліметри. Можливо, я навіть соглашусь, того, що вона більш, бачите, така тут багато ниточок змотане. Я думаю, напевно, що можна самому намішати цей літній склад. Для мене це буде більш тест пряжі, тому що, якщо мені сподобається, можливо, я сама буду собі такі мішати і в'язати. Так, це мій буде перший старт. Другий старт теж буде шкарпетки будуть. Ось така пряжа.
Флоте, Сокс, чи як там, Кашемір Маріно. Тут де сімдесят відсотків Superwash Merino Extra Fine, двадцять п'ять відсотків поліамід і п'ять відсотків кашеміра. Виробник це Германія. Якщо пробували таку пряжу, напишіть мені, як вам, того що це в нас з вами буде огляд. Я хочу по-, пов'язати, чи воно варто купувати таку дорогу пряжу на шкарпетки, тому що вона не дешевого сегменту. І <clears throat> це стандартна, скажімо так, шкарпеткова пряжа на сто грам, тут чотириста двадцять метрів, так. Просто тут п'ятдесят грамовий моток. Спиці рекомендують два-три. Ну, три точно ні. Ну, я буду в'язати, напевно, що на два з половиною. Мені дуже подобаються тут переходи в цій пряжі, так? Розкажу, коли почну в'язати, буде відеоогляд на цю пряжу, ми з вами будемо розбирати обов'язково її. Так, ну і слідуючий старт. Я вам показувала в своїх придбаннях оцю пряжу, в мене її пів кілограма. Це буде кофтинка для Улянки. Тут іде п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят, а, тут іде п'ятдесят відсотків не вовни, а мериносової вовни, п'ятдесят відсотків акрила. Просто загубила вже десь звідси бабінка в мене була. Я просто розмотувала пряжу і десь загубила, що про неї там пишуть, скажімо так. Я її е, зложила, в мене буде в'язатися в п'ять складень на спицях три сімдесят п'ять. Це буде англійська в'язка, но ця лінива, скажімо так, англійська. Це буде в'язатися така кофтинка оверсайз на дитину дванадцяти років, такий великий оверсайз. То хочу її почати, можливо, я її до Нового року зв'яжу, так як часу, ви знаєте, в мене небагато, а почати потрібно вже. Так, це буде три процеси. Ем, можливо, зараз покажу вам ще один, пряжу на ще один, тому що я дуже хочу його почати. Так, і я все-таки думала-думала, якщо в мене буде час, ще хочу почати ось з такої пряжі в'язати шапулю для тесту і для дівчат. Одну я зв'язала, теж з такої яркої, іначе була фірма, але Це хочу почати для того, щоб показати вам відео. Ну і дівчатам, за ким я зв'яжу, то буде якраз пізня осінь, діти її поносять. Тут йдуть п'ятдесятиграмові моточки, сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків вовна. В мене є сто грам такої пряжі, на п'ятдесят грам сто двадцять п'ять метрів. В принципі, спиці рекомендують п'ятірка. Я думаю, що воно швидко зв'яжеться, хоча я буду в'язати не на п'ятірці. Вона для мене тонковата для шапулі. Ну, подивлюся, яку буду в'язати шапку. Так, ну а ми з вами зустрінемося вже завтра, напевно, що. Я покажу свій перший процес, що ж там в'яжу. Або вам покажу всі процеси, коли вже їх пров'яжу, щоб, не знаю, чи в мене поступово буде час. Так, закінчився тиждень стартів. Бачу, дівчата вчора вже відео випустили. Я, як завжди, пасу задніх, тому що, ну, зовсім, коротше, в мене не було часу вчора випустити це відео. Трішки я не розчитала свої сили, дівчата, хлопці, не почала всі ті процеси, які планувала. Але давайте розкажу, що ж почала. Почала в'язати. Мій був перший процес з ось такої пряжі. У мене вийшла шапуль. Ну, вийшла. <laughs> Це дуже голосно сказано, вийшла. В'яжеться ось така шапуля. Коли дов'яжу, буде відеоогляд на цю пряжу, тому що пряжа мені дуже сподобалася, на дитячі вироби можна брати, тому що вона дуже-дуже м'ягесенька. Досить, <clears throat> досить гарно лягає. Спиці в мене тут чотири з половиною, і для, для шапки на чотири з половиною можна навіть я би четвірку взяла. Хоча тут рекомендація від п'яти, спиці номер п'ять. Я думаю, для шапки це дуже завеликі спиці. Е, так. Вона йде не ворсиста, ця пряжа. Ну, в принципі, то дівчата мої вже думають, хто ж буде носити, чи я, чи вони цю шапку. Я кажу, не знаю, треба дов'язати, подивитися. Кому вона під куртку підійде, той буде носити. Так? Зараз ми так вибираємо. В'яжу я одну річ, ми втрьох міряємо, і кому вона більше личить, то її носить. Так, це був мій перший процес. Е, далі. Далі мій процес був ось такий, з пряжі цієї кашемір, шкарпеткова, і я почала в'язати шкарпетки. Почала в'язати шкарпетки, але вони мені не йдуть, не йдуть через то, через то, що тут ці спиці модні, які ви дуже їх любите всі, я їх не люблю. Як виявилось, це спиці, Ой, лаф оці от від, від KnitPro, напевно, що так. Огляд на ці спиці буде. Мені вони не зайшли, тому що вони короткі, мені неудобно тримати спиці. Це найперше. Пряжа сподобалася. Досить легко воно в'яжеться, просто треба мати на це час. Ну, так як в нас вже почалась школа, можливо, я його буду, буду швидше просувати, бо мені треба маленькі процеси. Я й почала тільки маленькі, тому що коли малі на музиці, там година півтори-дві, я буду, ну, займатися в'язанням, можливо. Подивлюся, що я буду робити в цей час. І тому в мене тільки маленькі процеси. Вибачайте, ви знаєте, що я дуже люблю великі процеси в'язати і починати в стартах все велике, але цей раз не, в мене не хватило часу на це. Тобто в'яжуться ось такі шкарпетки, теж буде відеоогляд на пряжу кашемір. Не з кашеміром не так, я попереджаю, не так виробник, ми про виробника тут не будемо розмовляти. Ми будемо розмовляти про саму пряжу, чи варто купувати таку пряжу на шкарпетки. Це другий мій процес. Ну і третій процес, у мене тільки три процеси. Це теж йде шкарпеткова пряжа. Що в ній, я вже казала, що, з чого вона складається. Це літня пряжа. Фу! Зараз пилісоса включу. Це літня пряжа. Я почала шкарпетки на спицях номер три. Вони такі плотні. Не знаю, зайде мені ця шкарпетка чи не зайде. Вони в, в капці будуть, напевно, що мені невдобні. Ну, не знаю, дов'яжу, і ми теж з ними, це буде відео, я планую порозмовляти з вами, чи, чи варто в'язати літні, з літньої пряжі шкарпетки. Хоча вони зовсім не коляться. І що мені тяжко було в'язати, того що тут намотано, не знаю, мені здається, від руки намотано просто-напросто вісім цих тонких ниточок. Вони всі неоднакові, тонші, грубші, ну такі різні-різні по фактурі, і вони плутаються в в'язанні. В принципі, але так то вроді би в'яжеться воно швидко, тому що спиці номер три, я думаю, що я ці шкарпетки зв'яжу, якщо в мене буде час, можливо, і за один день, якщо сісти зв'язати. Ну, так що такі діла. Чому я розчарована в своїх стартах? Дівчат, мені срочно потрібна ось така кофтинка для Улясі. І я би її почала, якби Наташа Не знаю, хто в цьому ще винуватий, кого ще винити. Не загубила зразок, який я вам показувала. Можливо, його з'їла собака. Я це не... Я думаю, що і так і відбулося, тому що не можу знайти зразок. Тепер мені потрібно в'язати, ще раз тратити час, зв'язати зразок, випрати його і щоб добре вищитати. Тому чому? Завжди я в'яжу без зразків, я знаю, скільки мені потрібно, ну, при, так, приблизно набрати петельок. Я знаю, що там, допустим, дитячий вироб я до, до ста вісімдесяти набираю, там двісті петель, і я собі так в'яжу, завжди все виходить. Але тут в мене дитина замовила великий оверсайз. Дівчата, великий оверсайз англійською в'язкою. У мене буде лінива англійська в'язка, ну факт, це треба точно розчитати, тому що в мене є тільки пів кілограма цієї пряжі, щоб мені хватило, і я хочу його почати, тому що е, якщо в магазині потрібно буде, то я буду дозамовляти цю пряжу, е, щоб зв'язати цю кофтинку. Ну, вона, тобто в магазині вона ще є. Того буду вже починати цю кофтинку в кущах. І ми з вами зустрінемося. Я поступово вам буду, напевно, що показувати, чи почала чи цей процес, як він просувається, або навіть це буде відео одного процесу, що, що і як. Тобто, собою в цих стартах я не задоволена, тому що не почала головний процес, який потрібен реально дитині на сьогодні. Хоча в нас ще жара до тридцяти градусів стоїть на Хмельниччині, але все одно час йде до осені, до холодів. І мама, так як мама працююча, мама, яка виховує дівчат на даний момент, так як батько наш воює далеко, сама, то, як ви всі знаєте, хто в такій самій ситуації, все встигнути просто нереально тягнути. Тому я маю на увазі, що мені потрібен час, щоб зв'язати цю кофтинку. Що раніше я могла, допустим, за тиждень дитячу кофту за, за три дні зв'язати по-любому, це мені треба місяць, як мінімум, щоб її зв'язати. Щоб вона гарно сіла і щоб дитина була задоволена. Так що такі діла. Переходьте, внизу буде посилання на наших дівчат. Вони, як завжди, молодці, почали багато процесів цікавих. Ще не всіх я передивилася, починаю дивитися по мірі того, як є час, але обов'язково до всіх зайду, на всіх підпишуся, на кого не була підписана. Зайдіть, погуляйте, подивіться по нових каналах, поставте лайки. Не жалійте ці лайки, я не розумію, чому дівчата їх жаліють. Ну, я, допустим, не жалію тих лайків, всім ставлю лайк. Ну, вам жалко. Кожний ваш коментар, кожний ваш лайк просуває дівчатам канали.
Допустим, я розкажу про свій канал. Мій канал, грубо кажучи, зараз стоїть на стопі. Тому що я реально на нього не маю час вкладати в кошти, вкладати свої сили, себе вкладати в цей канал, будемо казати так, як є. Кожне моє відео, це мене настільки заставляють дітки і рідні, чоловік, що Наташ, зніми нарешті це відео, можливо, хтось за тебе переживає, де ти, що ти, хто ти, ти ж все одно щось потрішечки в'яжеш, і я от так знімаю, чесно, дівчат. <clears throat> Розказую вам, як є. Тому прошу, підтримуйте наших українських блогерів, хай дівчата розвиваються, хай їм є стимул знімати це відео. Кожному своєму новому підписнику я дуже сильно радію, тому що я розумію, що в мене дуже мало зараз контенту, дуже мало е, всього різного. Але хто підписується, пише коментарі і взагалі перегляди, дуже вам сильно вдячна. І до скорих зустрічей!